У бабусі на подвір'ї. На бабусине подвір'я вийшли свійські всі тварини. І корова, і коза, кішка Мурка, порося. Скільки тварин вийшло на бабусине подвір'я? Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Всього чотири тварини. А собака тут як тут, чує вухом кожен звук. А зараз, дітки, скажіть, скільки тварин на подвір'ї? Правильно, п'ять. Пригадайте, яка тварина була першою? Так, корова. Яка тварина прийшла другою? Коза. Хто був третім? Кішка. Яка тварина була четвертою? Порося. Хто був останній? Правильно, собака. Давайте порахуємо тварин. Одна коза, дві кози, три кози, чотири кози, п'ять кіз, один кінь, два коня, три коня, чотири коня, п'ять коней, одна свиня, дві свині, три свині, чотири свині, п'ять свиней. Подивіться уважно і порахуйте, скільки у двох кошенят лапок. Правильно, вісім лапок. А скільки у двох поросят вушок? Молодці, чотири вушка. Скільки у трьох собак очей? Правильно, шість очей. Розглянь уважно картинку і скажи, кого зображено одного? Так, один собака. Кого двоє? Дві вівці. Кого зображено троє?
Правильно, три півня. Чотири. Чотири курки. Кого зображено п'ять? Так, п'ять собак. Кого шість? Шість котів. Кого зображено сім? Сім качок. Кого зображено вісім? Вісім коней. Дев'ять. Дев'ять курей. А десять? Правильно, десять кошенят. Молодці, малята, ви впорались з усіма завданнями.